Ми вийшли знову в правове русло. Ми, згідно законодавства, міський голова своїм розпорядженням, ми наклали вето. І сьогодні ми виносимо дане питання на повторний розгляд.
Повторний розгляд мав на меті або подолати вето міського голови двома третинами голосів, або ж визначитися з розглядом цього питання на наступній сесії. Голосуванню передувала доволі гостра дискусія.
Цих 7% не впливає на бюджет міста, який закладений у нас під час розгляду бюджету. Ще є запас, буде перевиконання навіть з цими відсотками.
Ми розчитували на те, що все-таки ця влада, яка є сьогоднішня, піде на зустріч підприємцям і зміниться риторика і відношення до підприємця як до вагомого платника податків. Хочу вам нагадати, що підприємці Бурштина є другими за Бурштинською ТЕЦ по наповненню бюджету міської ради.
Я би хотів, щоб ви ці речі всі зважили і пішли на зустріч не мені, не Сенчині, а всім підприємствам, підприємцям і підприємствам, які є в нашому місті.
Будь-яке яке питання, яке виникає нагальне в місті, ми перше біжимо до кого? До підприємців. І коли вони звернулися один єдиний раз до нас, дайте можливість, підіть нам на зустріч, ми почали робити таку риторику. Закликаю всіх депутатів подумати і адекватно прийняти рішення.
Моя думка, що хтось комусь хоче поставити палець у колеса. Я звертаюся і прошу, давайте перестанемо один другому допомагати. Ну, нічого тут надзвичайного нема, всі погодили, проголосували, зараз починаємо знову щось видумувати. Я всім дякую, ще раз зрозумійте їх, і вони зрозуміють нас.
Були свої аргументи і у опонентів.
Моя була пропозиція вернутися до цього питання тоді, коли формується бюджет. А після, коли вже бюджет прийнятий, ми не маємо права змінювати якісь коефіцієнти і податки.
Порозумілися не всі: 8 за, 5 проти, 8 утрималися. Вето не подолали. Проте присутній на сесії народний депутат України Михайло Довбенко помітив і певний позитив у прагненні влади і бізнесу знайти спільні позиції навіть у непростих ситуаціях.
Уже те, що у вас взялися за цю справу і шукають варіанти, і я чув, що міський голова сказала, що вона готова і далі слухати думки різних людей і, можливо, вийти на узгоджене рішення, бо сьогодні вето не було подолане. Тобто мене радує, що все-таки влада не ухиляється від цього, вона теж хоче разом з малим середнім бізнесом шукати варіанти вирішення.
Шукатимуть уже на наступній сесії.